Що-то я не поняв, що з цією технікою. Так. Шевелю я трошки. Тому щось воно вирубається, нічого не пойму. Так, ось о, наша така коренева система, яка у нас вийшла. Так, я його ставлю. Річ в тому, що я його зараз трошки зверху підріжу. Не все подивлюсь, де, трошки уменшу я, звісно, верхню частину, вона дуже тяжка для нього. Е, <clears throat> щоб тільки було видно і не підвела техніка. Я його не буду проволокою, я не хочу проволокою, бо не знаю за що. Можна було і по центру його сміло, сміливо. А можна зробити щось таке, що мені чогось більше подобається. Пен він делікатний, кора в ньому делікатна, бляха-муха, і вона так ось швидко, тільки чуть прошльопав проволоку, що-небудь, і вже все, і на ньому все видно. То можна зробити трошки по-іншому. Я зараз покажу те, що зроблю я. Ну, деяких я ось таких пару паличок собі під, підпиляв. Я зараз їх тут пристрою і вам покажу. Трошечки ж внизу у мене ж маса осталася зелена, чи та зелена корінева. Угу. Зараз, хвилиночку. О. Я щось таке зробив. Я зараз тут збоку шурупчиком його прикріплю. Та це, я знаю, буквально навіть його можна буде взимку і, і, і знімати оттуда. Щоб воно трошки пристосувалося. Воно мене і притримувати буде, і не знаю, чи воно мені буде тримати там вологу, якусь тінь давати, хай буде. Не хочу я проволоку. Там в центрі два маленьких відростки ростуть. Це погано, що вони в центрі ростуть, але в будь-якому випадку дуже цікаво. Один із них в задню частину може вийти. Я зараз, може, покажу, вони воно в центрі. Я не знаю, чи видно. Навірно, ні.
Воно вони під моїми пальцями мають бути. Надіюсь, що видно. Ось один сюди може піти в глибину, не знаю, то я то не хочу проволоку, там я не, не бачу, я не хочу дуже розковирювати. Я ось отак трошки піджав, воно все вже в мене не дергається, воно більш-менш стабільно стоїть. І хай воно собі так стоїть. Отак, ми таку нашу пересадочку зробили. Ок. Так, ну тут зараз навіть дивитись, де в нього лице, де в нього не лице, нема сенсу. Так, як камеру не знаю, може трошки ближче. Може нема сенсу. Почекайте, я вибачаю, що... О, трошки хочу підрегулювати, щоб було вам краще видно. Так, ну я тут зараз, мабуть, тут трошки пару листків зніму всередині. Не дуже мені хочеться за тих маленьких, вони ростуть, я їх там оставлю. Якийсь можу зняти трохи, але не перегибаючи. Ось так внизу. Тут в мене виходить раз, два, три, чотири. Чотири товстіших стовбури і два маленьких, тобі ж п'ять. О, це дуже цікавий. Так, ну я його потім пізніше, може, з фаном прикрию трошки, да. Ліпше було б в тінь. Так, ми зразу його ставимо. Ми всі дерева, з якими ми працюємо, тим, тим більше в, так, в такий сезон, тим більше в тінь, щоб вітру не було, вітер буде випалювати листя десь в тінь. А в тіні ми дивимося, ось вже бачу мальб'янку, ось вже покоцав грибочок, ось треба фунгіцидіка йому. Ну це хоча старе, на молодих я не бачу. Ну, треба буде пройтися. В следующий раз буде в руках фунгіцид, пройдуся. Так. Що я дивлюся? Ге-ге. Ну, річ в тому, що якщо вони мене ось роздвоєні, да, скажімо так, уже ці гілки, я можу для початку, ось отак, якщо ви бачите, да, ось. Ось отак, один стовбур, ось він цей стовбур. І ось на дев'яносто градусів виходять дві. Що дев'яносто градусів це пропріо дуже негарно. Ось роздвоїлася ця.
І ось роздвоїлася ця, да? Я ось навіть так не думаючи довго, оці довші вбираю, да? Ці короткі, коротші оставляю. <clears throat> Тут ось у мене роздвоїлося. Я дивлюсь, яка себе лучше чухає, ту й оставлю. Вони однакові, вони рівнозначні. Тут все одно воно буде все убиратися донизу, там воно ще буде убиратися до самого низу. Так, ось трошки ми зменшуємо це, щоб все воно ж не буде випаряти, да, буде легше нашій кореневій системі. Так. Центральний він теж все вже роздвоївся, він навіть тут розтроївся, там є, я цю навіть верхівку можу її сюди убрати. Так. Так, тут два ось пішло. І різниці нема деяке. Те активніше, оставлю активніше, хай робить коріння. Це все грубо в будь-якому випадку, це дерево, воно ще де, воно має декілька років, може й десять, і двадцять. Рости великий, щоб з нього щось виросло якось, хоча б сорок-п'ятдесят сантиметрів якоїсь, ну, ну хоч тридцять сантиметрів, щоб з нього щось зробити, щоб воно вже якесь і діаметрів набралось, так що ці ще обрізки будуть і будуть. Нам зараз, щоб воно і йшло, да, і трошки йому зменшити. Дуже сильно так. Я тут теж це все убираю, щоб його і не було, тут воно все рівно все буде знижатися. Так. Я щоб на кожному дереві був якийсь. О, є тут усе роздвоїться в мене чудово. Зараз я на кожній гілці, щоб мене щось тянуло, да, скажімо так. О. Ти думаю, може і на цій трошки убрати, але не знаю в яку сторону. Ладно. Бо тут два дуже активних. Може їх два і оставлю. Ні, ось є ще один. Окей. Я по першу бруньку я теж оберу так. Щоб воно в мене десь його все одно тянуло, потім ці підуть, надіюсь. Ну, приблизно таке. Ось маленьке. Вот, кизиночки там вдома остались, не, не вийшло, в мене пізніше закінчу. Так, я зараз ще, ще поливати треба. От. Щось таке, багатоствольне буде. Должно бути інтересне, цікаве. Будемо надіятися. До наступних відео. Да, до наступних. Не буду їх змішувати докупи всі.